Друзі, сьогодні мала від вас запит на створення класних таких креативних полотен в формі сторізів для відгуків. А це дійсно цікаво і це набагато краще збільшує ваші охвати. Так? Так, тепер нам потрібно натиснути на сторіз, вибрати наші підложки, яку ми хочемо. Під низ я буду користуватися ось такими створеними за допомогою штучного інтелекту фотографіями. Так, це такі круті фото без фотомонтажа і без фотосесії. Штучний інтелект нам допомагає. Зазвичай дуже багато людей, ну, більшість людей мають таке противоречие, да, тобто не хочуть викладати фото, створені за допомогою штучного інтелекту, тому що вважають їх занадто там ідеальними, так, і які не співпадають дійсності. Так? Як я використовую фото, створені штучним інтелектом? Зазвичай я їх використовую в різноманітних формах оброблення фото, відео, монтажу і в таких ракурсах, де не стільки видно вас, скільки тільки ваша тінь, да, яка, так би мовити, нагадує, що це просто ви, якісь елементи. От у мене таке фото, наприклад, одне, да? І тут чим класне це фото, тим, що воно є на білому фоні, і я його можу в будь-яку сторону тягнути ручкою. Ось так, наприклад. Да? І це буду я, і не я, і це може бути більше, і це може бути менше. Ну, дивіться, щоб воно було гарно. Трошки там мене виглядає. Тепер ми робимо затемнення. У мене є спеціальний авторський курс, який допомагає навчитися робити блюр, затемнення, працювати з елементами, самому створювати елементи. Є вже готові в мене заготовки цього затемнення. І зараз ми його використаємо. Звичайно, якщо я його знайду. <laughs> Так, і ми будемо використовувати перше затемнення. Я, скільки пам'ятаю, воно у мене напівзатемнення. Тобто це вверху у нас більше світлого, внизу у нас більше темного. Да? Тепер ми беремо ще одне таке фото. Можна таке саме, можна інакше, можна логотип вашої компанії, ну будь-що, що ви хочете. Так, зараз я знайду своє фото. Так, ось так я його зробила. Я його роблю малесеньким. І накладую ще один готовий елемент. Нагадую, ви цей елемент можете забрати у мене на каналі.
Так, або можете самостійно навчитися такі елементи створювати і в будь-яких випадках використовувати, коли вам під яку сторіс чи Reels потрібно, вже самостійно їх створювати і використовувати під свою нішу. Це може бути так. І зараз нам важливо натиснути і поставити відгук. Це може бути відгук в формі просто скріна з відгуками, або це може бути прям вирізаний відгук, на якому видалені задній фон. Зараз я його пошукаю, він десь у мене тут буде близенько. Я його пам'ятаю. Ну, це, що в мене лишилося, ось, я вирізала ось так. Тут уявимо, що у нас тут свої стоять слова, і це вже ваші відгуки. Це також вчу я на курсі, як правильно вирізати, вставляти, фон забирати, міняти і так далі. Це все на курсі "Stories для нулячих" або всі секрети креативного створення Reels, відео. Так, і зараз нам обов'язково ми можемо написати відгуки, погратися з шрифтами. Це може бути так, наприклад. Да? Це може бути ваші відгуки, це може бути будь-що. Ось так ми зробили. Забираємо, наприклад, це геть, зберігаємо це, і це у нас вже готовий шаблон, який ми можемо використовувати не лише один раз, а використовувати його ще раз. Тобто, або ще, або ще, або, наприклад, в такому форматі просто там змінити назву, перемістити. З цим усім можна гратися. Діапазон себе, де ви знаходитеся, змінювати, додати до відгуків додаткові елементи. У мене десь є гарна така підложка, ось така червоненька. Додавати відгуки, гратися з кольором, шрифтом. Так, зараз у мене вже не вийде. Ось так. Ну, ви зрозуміли відгуки. Відгуки. Ось так. Ось так можна, так? Коли ми вже маємо готову підложку, коли ми маємо готові елементи, коли ми маємо готові фото, у нас є безліч креативних ідей постійно, так? Тобто у нас вони не кінчаються.
Залишаю посилання під відео, приєднуйтесь і, звісно ж таки, діліться зі своїми друзями. Була рада бути для вас корисною, обов'язково заходьте на канал та забирайте готові елементи.